Вітаю вас, мої улюблені читачі! З вами я, садівник Віталій Володимирович. Як завжди, рання весна не на користь виноградарям. Сьогодні ранок 27 квітня, заморозок, 1 градус морозу в повітрі. Я всю ніч працював оприскувачем, проводив дощування дерев персика та кущів винограду. Цей захід підвищує температуру повітря, а також коли вода замерзає, то утворює лід на листочках, який має температуру 0 градусів, що захищає листя і пагони від морозу. Якщо у вас підмерзли пагони винограду, їх потрібно вирізати гострим ножем або ножницями. Це буде стимулювати вічко до повторного розпускання. Справа в тому, що вічко винограду має запасні точки росту від 3 до 7, з яких розвиваються запасні пагони. Якщо ви видалите пагін, то через 10-15 днів виросте інший пагін. Правда, на цьому пагоні не завжди є грона, але для відновлення куща він підійде.